Вітаю, любий друже! Хочу розповісти тобі декілька цікавих фактів про озеро Світязь. Озеро Світязь – найбільше озеро у групі Шацьких озер, найглибше озеро природного походження в Україні. Живиться воно підземними водами та артезіанськими джерелами. Вода тут надзвичайно прозора і м'яка. У сонячну погоду дно видно на кількаметровій глибині. Більшість вчених сходяться на тому, що назва найглибшого озера в Україні перекладається як «світлий». І це не дивно, адже вода настільки прозора, що навіть на глибинах можна побачити піщане дно. Останні дослідження підтвердили льодовикове походження озера Світязь, а поява глибоких западин, на думку вчених, пов'язана з підняттям і опусканням окремих тектонічних блоків. Майже вздовж всієї берегової смуги озера тут ліси. Славиться Світязь своїми лящами, щуками, окунями, сомами, але справжнім делікатесом і місцевою родзинкою вважається вугор. Світязь також унікальний за своїм хімічним складом. Тут після Другої світової війни будували санаторії для поранених військових, лікували опіки. Озерна вода має цілющі властивості, адже у своєму складі вона має срібло, йод і гліцерин, а шкіра після купання в Світязі стає еластичною і м'якою. В озері Світязь курсував теплохід. В 70-х роках ХХ століття тут курсував пасажирський теплохід. Здебільшого він перевозив місцевих мешканців та людей, котрі відпочивали на Світязі, між селом Світязь, урочищем Гряда та селом Пульмо. Тривало це не так довго. В кінці 70-х років, коли між селами та навколо Світязя побудували дорогу, потреба в теплоході відпала. Воду зі Світязя використовували у косметичних та лікувальних цілях. У своєму складі вода містить велику кількість срібла та гліцерину. За структурою вода гідрокарбонатно-кальцієва, має середню жорсткість, низький рівень азоту і заліза, але між тим насичена киснем. Кажуть, що колись воду з озера Світязь возили до Варшави, і польські красуні приймали в ній косметичні ванни. Із Шацьких озер спостерігають за космосом. Розташований радіотелескоп в селі Світязь, практично на самому березі озера. Інформаційно-вимірювальний комплекс призначений для дистанційного радіозонування, створений на базі декаметрового радіотелескопа «Уран-3». Також за допомогою даного телескопа ведуться радіометричні та оптичні спостереження за сонячною активністю.
На сьогоднішній час це єдиний у світі радіотелескоп, який працює у декаметровому діапазоні радіохвиль. Зважаючи на те, що озеро територіально відноситься до Шацького національного природнього парку, існує реальна загроза його існування. Охорона не дозволяє мити машини у водоймі, випасати тут худобу, розводити багаття в прибережних лісах. Але зовсім поруч на території Білорусі розробляється Хотиславський крейдяний кар'єр, видобуток корисних копалин. На думку вчених, це призводить до того, що щорічно в озері зменшується рівень води. В Світязь не впадає жодна річка, всю воду він отримує від джерел і опадів. І це дуже дивне явище, як для природнього озера. Береги водойми різні між собою. Є піщані пляжі, де розташована більшість туристичних баз, санаторіїв і дитячих таборів. Частина берегів озера Світязь впритул оточена лісами, але більшість вкрита килимом з лікарських трав та інших рослин. Водойма практично не має різких вигинів або якихось пам'ятних рельєфів, тому якої вона форми, кожен вирішує, виходячи з власної фантазії. Але всі – вчені, туристи, обивателі, любителі фольклору – єдині лише в одному. Побувавши лише одного разу на озері Світязь, неодмінно захочеш повернутися туди знов.